Раніше було близько дванадцяти тисяч приходів до повномасштабного вторгнення. Скільки зараз приходів? І як часто окремі храми, окремі парафії переходять до П Ц У?
Теперішній час немає таких, що переходили, це неправду говорять. І це засвідчила Олена Богдан. Вона гарний фахівець, спеціаліст. Коли я сказав за неї деяким чиновникам, мені відповіли, вона не туди почала ходити, не то почала підтримувати політику, і така людина не може працювати в команді. Значить, це перше порушення прав людини, законів нашої держави. Тому е, в нас практично, якщо хтось перейшов, то подібно як наші монахи, раді страха іудейського, е, деякі перейшли, перейшли, в основному, е, навіть не знаю хто. Таким чином, як це було в Івано-Франківській області, е, забрали останній храм сльозоточивим газом, е, викурювали людей з храму. Так, ну, за весь період е, на синоді було сказано, що вони зробили за цей період війни, забрали десь до п'ятисот храмів. Але священники, ну, одиниці перейшли. І забравши ці храми, вони повісили замки, тому що люди почали молитися в будинках, на вулиці. От ми зараз, в воскресний день, нас не поміщаються люди, ми молимося на вулиці. Хоча сніг, дощ, але ж ми повинні зберігати паству, ми повинні особисто це Великий піст людей сповідувати, причащати, соборувати. А те, що поступають сьогодні державні мужі, це вже свідчення є тим, що це не без волі президента. Ну, Бог поруган не буває.